Привіт! Мене звати. Але ви можете називати мене Софа. Я дельфін. Дельфіни відомі тим, що вони щасливі й дружні. І не дарма. Ми любимо багато всього. Перш за все, я люблю своїх друзів. Дельфіни часто подорожують у групах і створюють дружбу, яка триває дуже довго. Рік за роком. Ми разом полюємо, створюємо сім'ї і захищаємо одне одного. Іноді ми навіть працюємо разом, створюючи кільця, які ловлять рибу, а потім чекаємо, коли риба спробує втекти і... Ням! Люблю рибалити. Інколи частина з моїх друзів заганяє рибу в тісне місце, коли решта кружляє навколо і хапає її. Я також обожнюю гратися. Ми з друзями любимо серфити на хвилях берегів або далеко за ними, де човни чи кити створюють нам хвилі. А ще ми любимо грати з бульбашками. Інколи ми їх створюємо, крутимо або лускаємо, кусаючи їх. Ти любиш грати з бульбашками? І, звісно, ми багато розмовляємо. Бог створив нас із класним свистом. Кожен має власний свист. Коли ти робиш цей звук, інші дельфіни одразу знають, хто ти. Це як сказати своє ім'я. Ми використовуємо свист, писк і клацання для ехолокації. Це означає, що ми слухаємо, як відбувається звук. Бог дав нам цю здатність, щоб ми могли знайти смачнющу рибу. Я також люблю свою маму. Дельфінячі мами дуже ніжні. Дитинчат називають малятами. О, правда, я була милою. Малюки плавають з мамою в особливій дитячій позиції. Це значить, ми завжди пливемо поруч. Я завжди почувалася захищеною поруч з мамою. Я люблю людей. Іноді ми з друзями полюємо прямо біля рибальських човнів. Ви нам допомагаєте. Просто обережно з сітками. І люди люблять нас також. Навіть попри те, що ми не є під загрозою, люди створили закони, щоб нас захищати. Є цілі групи, які нас вивчають, рятують і захищають. Так, бути дельфіном – це справжнє щастя. Я знаю, ви, люди, також багато чого любите. Ти можеш любити їжу, спорт, та найбільше любові ти маєш до інших. Я бачу, як ти проявляєш свою любов до друзів тут, на таборі. І я знаю, що ти любиш свою сім'ю та інших близьких друзів. Є хтось, хто любить тебе ще більше, ніж ти можеш собі уявити. Бог. Бог так сильно любить нас, що прощає нам щоразу, коли ми просимо прощення. Якщо визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам.